Ми сьогодні почули, що в нас є всі правові основи для побудови благотворчого суспільства.
Earlier today, we heard that we have all the legal basis for building the creative society.
Тепер давайте зосередимося на економічній системі.
Now, let's focus on the economic system.
І повірте, питання про те, як працюватиме економіка, щоб забезпечити всі блага для кожної людини, виникає дуже часто.
And trust me, the question of how the economy will work to provide all the benefits for every human being comes up a lot.
Тому саме про це ми зараз і поговоримо.
So this is what we will talk about right now.
Інформація, яку ви зараз почуєте, дуже важлива, життєво важлива і буде представлена вперше.
The information you're about to hear is very important. It is life-changing and will be presented for the first time.
Тому, будь ласка, будьте уважними в міру того, як ми будемо вивчати, як функціонуватиме наша економічна система.
So please pay attention as we explore how our economic system will function. So the ultimate goal of the economic system in the creative society is to bring everyone to the same best
Кінцева мета економічної системи у благотворчому суспільстві – привести всіх до однаково високого рівня життя. Ми говоримо про найвищу якість медичного обслуговування, освіти, житла, продуктів харчування, одягу.
possible standard of living. And we are talking about the highest quality of medical care, education, housing, food, clothing.
Кожен матиме все найкраще відповідно до найсуворіших стандартів якості.
Everyone will have the best of everything according to the strictest quality standards.
Уявіть собі стабільну економіку без криз, без страху за завтрашній день і все населення планети зі стабільним доходом.
So imagine a stable economy with no crisis, no fear for tomorrow, and the entire population of the planet with stable income, meaning everyone has great purchasing power and time to enjoy products and services.
Тобто кожен має велику купівельну спроможність і час, щоб насолоджуватися продуктами і послугами, які пропонують компанії.
To achieve this goal, the economic system needs a complete overhaul, which will happen in two stages.
Для досягнення цієї мети економічна система потребує повної перебудови, яка відбуватиметься у два етапи. По-перше, нам потрібно перейти від нашої нинішньої економічної моделі до економіки благотворчого суспільства.
First, we need to transition from our current economic model to the economy of the creative society.
Цей перехідний період триватиме приблизно п'ять років.
This transition period will last for about five years.
Дуже важливою зміною стане запровадження єдиної грошової одиниці, створеної єдиним світовим банком, який належить суспільству і управляється ним.
A very important change will be the introduction of the unified monetary unit created by a single world bank that belongs to and is operated by society. The key element of the new economic model will be that every human being will receive a monthly unconditional basic income equivalent to ten thousand dollars.
Ключовим елементом нової моделі економіки стане те, що кожна людина отримуватиме щомісячний безумовний базовий дохід, еквівалентний десяти тисячам доларів США. Це забезпечить високу купівельну спроможність кожної людини і стійкий попит на товари і послуги, що своєю чергою створить умови для зростання і розвитку підприємств.
This will create a high purchasing power for each member of society and ensure a steady demand for goods and services, which, in turn, will create conditions for the growth and development of enterprises.
Важливою умовою, яку буде виконано відразу ж після переходу на нову систему, є списання всіх боргів країн, підприємств і приватних осіб.
An important condition that will be fulfilled immediately when we transition to the new system is the cancellation of all debts of countries and individuals.
З цього моменту буде заборонено давати гроші в борг під відсотки.
From that point on, it will be forbidden to lend money at interest.
Якщо вам потрібні гроші, ви берете їх і повертаєте точно ж таку суму.
If you need money, you take it and pay back exactly the same amount.
За допомогою штучного інтелекту економіка плануватиметься суспільством в цілому і на його благо.
And with the help of A I, the economy will be planned by and for the benefit of society as a whole.
Глобальний попит формуватиметься самими людьми й аналізуватиметься штучним інтелектом, який зможе передбачити необхідний обсяг виробництва продуктів харчування, товарів і послуг, щоб забезпечити кожну людину в будь-якому куточку світу всім необхідним.
Global demand will be formed by people themselves and analyzed by artificial intelligence. It will be able to predict the required volume of production of food, goods, and services to provide each person anywhere in the world with everything necessary.
Це забезпечить найбільш оптимальний розподіл ресурсів і обсягів виробництва на планетарному рівні.
This will ensure the most optimal allocation of resources and production volumes at the planetary level. The demand for all goods and services will always be available online and accessible to everyone.
Попит на всі товари і послуги завжди буде наявний в інтернеті і доступний кожному.
For example, you want to start a business and inquire about opportunities in the field of your choice.
Наприклад, ви хочете почати свій бізнес і цікавитися можливостями в обраній вами галузі.
The A I gives you a prediction about the current and projected requirements for this industry, and you choose what you can build, have a guaranteed demand.
Штучний інтелект видає вам прогноз про поточні та прогнозовані потреби в цій галузі, і ви обираєте те, чим ви можете займатися, на що буде гарантований попит. Всі нові технології належатимуть суспільству і будуть повністю доступні для будь-якого бізнесу.
All new technologies will belong to society and will be fully accessible to any business. This will make it possible not only to automate the processes of production and economic activity of companies, but also to create conditions for improving the quality of products and services.
Це дасть змогу не тільки автоматизувати процеси виробництва та економічної діяльності компаній, а й створити умови для підвищення якості продукції та послуг. Ще одна важлива зміна – ціни будуть фіксованими з початку перехідного періоду.
Another important change: prices will be fixed from the beginning of the transitional period.
Фахівці за допомогою штучного інтелекту розраховуватимуть оптимальні ціни на всі товари і послуги з урахуванням логістики та витрат виробництва.
Specialists, with the help of A I, will calculate optimal prices for all goods and services, taking into account logistics and production costs. It will not be possible to increase the prices, only to decrease them, all while maintaining quality the
Ціни не можна буде підвищувати, тільки знижувати. Ціни на ті самі товари і послуги будуть однаковими в будь-якому куточку світу.
And prices for the same goods and services will be the same anywhere in the world.
Автоматизація і нові технології дозволять працювати чотири години на день, чотири дні на тиждень і при цьому мати високий рівень заробітку.
Automation and new technologies will make it possible to work four hours a day, four days a week, all while having a high level of earning.
Незалежно від того, скільки людина працює, їй і надалі щомісяця виплачуватиметься базовий дохід.
No matter how much a person works, they will continue to be paid the basic income every month.
У кожного буде стимул працювати, щоб жити ще краще.
There will be an incentive for everyone to work, to live an even better life.
Наведу приклад. Кожному надається якісне житло площею шістдесят метрів квадратних на особу, тож сім'я з чотирьох осіб живе в квартирі площею двісті сорок метрів квадратних.
I'll give you an example. Everyone is provided with great quality housing of sixty square meters per person. So a unit of four lives in an apartment of two hundred forty meters.
Якщо я хочу мати будинок площею п'ятсот метрів квадратних, я можу працювати, щоб заробляти більше і купити більший будинок.
If I want to have a house of five hundred square meters, I can work to earn more and buy a bigger house.
Потім ти приїжджаєш у гості і бачиш, що ми живемо в будинку площею п'ятсот метрів квадратних, а ти з сім'єю у квартирі площею двісті сорок метрів квадратних.
Then you come to visit and see that we live in a five hundred square meters house, while you and your family live in two hundred forty meters apartment.
Ти вже хочеш піти працювати, щоб жити в такому ж будинку, як наш.
Well, you already want to work and to live in a house like ours.
І незалежно від того, в якій частині світу ви вирішили жити і працювати, професіонали з однаковою кваліфікацією отримуватимуть однаково високу зарплату за ту саму роботу в усьому світі.
And no matter where in the world you choose to live and work, professionals with the same qualifications will be paid the same high wage for the same job all over the world.
Це усуне трудову міграцію і пов'язані з нею труднощі.
This would eliminate labor migration and the difficulties associated with it.
So let's do a quick recap.
Зробимо короткий підсумок. Єдиний світовий банк, який належить і контролюється суспільством, єдина грошова одиниця, фіксовані ціни і відсутність відсотків за кредитами повністю усувають можливість інфляції та кризи в економіці.
A single world bank owned and controlled by the society, single unified monetary unit, fixed prices, and no interest on loans completely remove the possibility of inflation and crisis in the economy.
Нам більше не потрібно шукати баланс між попитом і пропозицією, між кількістю грошей в обігу і товарами та послугами на ринку.
We no longer need to seek balance between supply and demand, between the amount of money in circulation and goods and services on the market.
Якщо сьогодні конкуренція будується на грошах, на зниженні цін, то в перехідний період компанії конкуруватимуть на якості.
If today competition is built on money, on price reduction, in the transition period, companies will compete on quality, fixed prices, no interest on loans, a unified monetary unit, no inflation, and full access to new technologies give businesses enough room to improve quality and make good profits.
Фіксовані ціни, відсутність відсотків за кредитами, відсутність інфляцій та повний доступ до нових технологій дають бізнесу достатньо можливостей для підвищення якості та отримання хорошого прибутку.
All these factors will create conditions for healthy competition and will stimulate the production of higher quality products.
Всі ці фактори створять умови для здорової конкуренції та стимулюватимуть виробництво до більш якісної продукції.
This, in turn, will ensure a high standard of living for everyone.
А це, у свою чергу, забезпечить високий рівень життя усім.
In the creative society, conditions will be created in which corruption and the influence of individuals in politics and economy will be impossible.
У благотворчому суспільстві будуть створені умови, за яких корупція і вплив окремих осіб на економіку і політику стануть неможливими. Для цього буде запроваджено обмеження особистого багатства.
For this purpose, a limit on personal wealth will be introduced, meaning that there will be a limit on the maximum wealth per family.
Тобто встановлено межу максимального багатства на сім'ю.
We will determine this limit together as a society.
Цю межу ми визначимо разом, як суспільство.
Let's say ten million dollars.
Припустимо, це буде десять мільйонів доларів.
Such a fortune is more than enough for a comfortable, rich life, but not big enough to start a war.
Таких статків більше, ніж достатньо для комфортного багатого життя, але недостатньо для розв'язання війни.
The world's resources, strategic industries, and life-supporting enterprises will belong to the entire world community, including the mining industry, energy production, the financial system, the development of new technologies, healthcare, production of medicine and medical equipment, and last but not least, large agricultural enterprises.
Світові ресурси, стратегічні галузі та життєзабезпечуючі підприємства належатимуть всій світовій спільноті, зокрема, видобувна промисловість, виробництво енергії, фінансова система, розвиток нових технологій, охорона здоров'я, виробництво ліків та медичного обладнання, великі сільськогосподарські підприємства.
У певний момент часу, підготувавши всі необхідні умови і створивши нові економічні процеси, ми виберемо дату, з якої почнеться нова економіка перехідного періоду до благотворчого суспільства.
At a certain point in time, after preparing all the necessary conditions and having created the new economic framework, we will choose a date on which the new economy of the transitional period to the creative society will start. At this point, the currencies existing in different countries will be exchanged for the new unified monetary units.
У цей момент валюти різних країн будуть обміняні на нову грошову одиницю. Обмін відбуватиметься з урахуванням обмеження капіталізації.
The exchange will be made taking into account the wealth limit.
Якщо заощадження перевищують максимальний поріг, встановлений суспільством, решта грошей не обмінюється.
If the savings exceed the maximum threshold set by society, the rest of the money is not exchanged. At the same time, all debt will be nullified, prices will be fixed, and the conditional basic income will begin to be paid to each person.
Водночас усі борги буде анульовано, ціни зафіксовано і кожній людині почнуть виплачувати безумовний базовий дохід.
Many of you are probably wondering right now, where are we going to get the money for the new model of the economy to pay everyone an unconditional basic income of ten thousand dollars?
Напевно, багато хто з вас зараз задається питанням, звідки ми візьмемо гроші в новій моделі економіки, щоб виплачувати кожній людині безумовний базовий дохід у розмірі десять тисяч доларів?
Before we answer this question, let's understand what money actually is.
Перше ніж відповісти на це запитання, давайте розберемося, що таке гроші взагалі.
We use money as a medium of exchange to facilitate the purchase of goods and services.
Ми використовуємо гроші як засіб обміну, щоб спростити купівлю товарів і послуг.
It doesn't matter whether it's made of metal, paper, or it's just numbers on a screen.
Неважливо, з чого вони зроблені – з металу, паперу або це просто цифри на екрані.
For centuries, gold and silver have been used as money.
Протягом століть в якості грошей використовували золото і срібло.
But as time passed, people came up with the idea of depositing their gold in a bank and getting a receipt stating that the bank owed them that amount of gold.
Але з часом у людей з'явилася ідея покласти своє золото в банк і отримати розписку про те, що банк винен їм певну кількість золота. Ці боргові розписки, банкноти, використовувалися як гроші.
These receipts, banknotes, were used as money. This system was called the gold standard.
Така система отримала назву «Золотий стандарт». Та після сімдесятих років ХХ століття від золотого стандарту повністю відмовилися.
But after the nineteen seventies, the gold standard was abandoned altogether.
Уряди по всьому світу вирішили, що гроші більше не будуть забезпечені золотом.
Governments around the world decided that money would no longer be backed by gold, and that money is not backed by anything.
І тепер гроші не підкріплені нічим. Якщо раніше цінність грошей визначалася золотом, то зараз вона підкріплюється тільки нашою вірою.
Once the value of money was determined by gold, now it is backed only by our
Гроші – це просто договір.
money. Is simply an agreement.
Anyway, in a world where you have to pay for everything, we depend on money.
Хай там як у світі, де за все потрібно платити, ми залежимо від грошей.
And people spend most of their lives trying to make money.
І люди проводять більшу частину життя, заробляючи гроші.
And for money we are willing to do what we are told.
І за гроші ми готові робити те, що нам скажуть.
Whoever has the money has the power.
У кого гроші, у того й влада. Чим більше грошей, тим більше влади.
More money, more power. In consumer society, money is the key instrument of power.
Гроші в споживацькому форматі суспільства – це ключовий інструмент влади.
And this instrument has a master.
І цей інструмент має господаря. То хто ж сьогодні господар грошей?
So, who's the master of money today? In today's financial system, money is created by, created by the central banks of countries, although these banks do not always belong to countries.
У сучасній фінансовій системі гроші створюються центральними банками країн, хоч ці банки не завжди належать країнам. У Сполучених Штатах, наприклад, центральним банком є Федеральна резервна система.
In the United States, for example, the central bank is the Federal Reserve. But did you know that the Fed is owned by private bankers?
Але чи знаєте ви, що Ф Р С належить приватним банкірам?
But more interesting, over ninety percent of the money is created digitally by the private banking sector.
Але ще цікавіше те, що понад дев'яносто відсотків грошей створюються у цифровій формі приватним банківським сектором.
So most of the money in the world is private.
Тому більша частина грошей у світі приватні.
It is owned by somebody.
Вони належать комусь, вони не належать державі, це приватна власність.
It does not belong to the government. It is private property.
У приватних руках зараз трильйони доларів.
And there are trillions of dollars in private hands at the moment.
У цьому і є корінь проблеми.
And that's the root of the problem.
Гроші належать невеликій групі людей, а не суспільству.
Money belongs to a small group of people, not society.
І як би ми не намагалися їх заробити, гроші завжди повертаються до своїх господарів.
And no matter how we try to earn it, money always goes back to its owners.
But here's the good news.
Але є і хороша новина.
Economics is not an exact science.
Економіка – це не точна наука. В економіці немає жодного закону, як, наприклад, закон гравітації у фізиці.
There is not a thing of law in economics like the law of gravity in physics.
В економіці немає аксіом і постулатів.
In economics, there are no axioms or postulates.
Економіка – це просто домовленість між людьми.
Economics is simply an arrangement between people, and that means that we can change it.
А це означає, що ми можемо її змінити.
We're used to thinking that money belongs to someone else.
Ми звикли мислити категорією, що гроші чиїсь – державні, міжнародні, приватні, а в благотворчому суспільстві гроші належатимуть суспільству.
It is public, international, or private. But in the creative society, the money will belong to society itself. As we said earlier, there will be a single world bank that will be owned and controlled by society.
Як ми говорили раніше, буде створений єдиний глобальний світовий банк, який належатиме і контролюватиметься суспільством.
The function of this bank will be to create and redistribute money for the needs of society.
Функцією цього банку буде створення і перерозподіл грошей на суспільні потреби.
A new single unified monetary unit will also be created.
Також буде створено нову єдину грошову одиницю.
With its introduction, other currencies will cease to exist and all savings and income will be exchanged for them.
З її введенням інші валюти припинять своє існування, а всі заощадження і доходи будуть обмінюватись на неї.
Private banks will no longer be able to create money.
Приватні банки більше не зможуть створювати гроші, та й самих приватних банків більше не буде.
There will be no more private banks. We will decide by ourselves, as a society, how much money we need to create to provide each person unconditional basic income, quality housing, development of medicine and education, and improvement of our lives.
Ми самі, всім суспільством будемо вирішувати, скільки грошей нам необхідно створити для забезпечення кожній людині безумовного базового доходу, якісного житла, для розвитку медицини і освіти, для поліпшення нашого життя.
We can create as many trillions as we need, and they will be all ours.
Ми можемо створити скільки завгодно трильйонів, і вони всі будуть нашими, і вони можуть залишитися на загальному рахунку, якщо вони нам не потрібні.
And they can be kept on our common account if we don't need them. The key point is that it's very important to understand that this money will not be subject to inflation, because in the economy of the creative society, prices are fixed all over the world and cannot be raised.
Ключовий момент, який дуже важливо зрозуміти. Ці гроші не будуть піддаватися інфляції, бо в економіці благотворчого суспільства ціни в усьому світі зафіксовані і не можуть бути підвищені.
Prices will no longer depend on the amount of money in circulation, and the value of money will be maintained.
Ціни більше не залежатимуть від кількості грошей в обігу, і цінність грошей зберігатиметься.
And we must understand that keeping money in circulation is a temporary necessity during the transition to the creative society.
І ми повинні розуміти, що залишити гроші – це тимчасова необхідність на етапі перехідного періоду до благотворчого суспільства.
It's also crucial to understand that a creative economy is a harmonious global economic system.
Дуже важливо зрозуміти, що ці принципи в перехідний період до благотворчої економіки можуть працювати тільки разом, у всьому світі.
The economic principles we've just discussed can work only together, everywhere around the world. Only one or some of the creative economic principles will not work independently of each other.
Тільки один або деякі з нових економічних принципів не працюватимуть належно один від одного.
And during this transitional period, we will be able to rebuild our economy, develop and make available to everyone new technologies in energy, science, healthcare, ecology, and other products.
У цей перехідний період ми зможемо перебудувати нашу економіку, розробити і зробити доступним для всіх нові технології в галузі енергетики, науки, охорони здоров'я, екології, продуктів харчування та інших товарів. Це дасть нам змогу перейти до наступного етапу благотворчої економіки.
This will enable us to move on to the next stage, the creative economy.
Це зовсім інший світ, світ нової, необмеженої, доступної кожному і безкоштовної енергії.
This is a completely different world, a world of new, unlimited, accessible to everyone, and free energy.
Це світ нових технологій виробництва товарів і продуктів харчування за допомогою управління елементарними частинками.
It is a world of new technologies for the production of goods and food with the control of elementary particles.
У цьому світі нам більше не знадобляться гроші.
In this world, we no longer need money.
У благотворчому суспільстві кожен з нас буде багатим, впевненим у завтрашньому дні і вільним жити тим життям, яке кожен з нас хоче.
In the creative society, each of us will be rich, confident in the future, and free to live the life each of us wants.